Подарила мені цю книжечку, і я почав її читати. Але я її читав не так, як діти в християнських сім'ях. От я, коли вже підрос, мене забирали деякі християнські сім'ї, і я спостерігав, як батьки віруючі спонукають дітей своїх читати Біблію, вивчати вірші. І ось два варіанти я побачив. Перший варіант. Батьки кажуть своїм дітям: слухай, ну прочитай Псалом сто вісімнадцятий. Я тобі куплю велосипед, Стас. І Стас думає: о, велосипед. І Стас читає Псалом сто вісімнадцятий, бо він саме який? Великий, довше. А інша мама каже своєму сину: якщо ти вивчиш на пам'ять Псалом дев'яносто, я тобі куплю мобільний телефон. Останній айфон. Це один варіант. А і другий варіант, він, мені кажеться, більш дешевший, економніший. Коли батько каже сину: слухай, якщо не вивчиш Псалом дев'яносто, поставлю в угол і будеш стояти і не вивчиш Псалом дев'яносто. І бачите, батько і розумний, да? І гроші при собі залишились, не треба витрачати. І синок знає Псалом дев'яносто. Слухай, не піду сьогодні в церкву, не відпочив ввечері гуляти. І людина, а, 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 ладно, піду в церкву, щоб ввечері погуляти. То я вам скажу чесно про себе. Я почав читати новий заповіт, тому що в мене не було виходу. Я